Культура страхування, день 73. Основним напрямом нашого бренду, як ми планували, це буде страхування життя, накопичувальне страхування, але ми займаємося всіма видами страхування: авто, майно, відповідальність, групове страхування, медичне страхування, колективне страхування, страхування юридичних осіб. Сьогодні два слова про те, що наступні дні певним чином будемо вивчати пенсійні системи різних країн світу, чому у них розвивається цей напрям, у нас застопорився цей напрям, якщо можна так сказати. Тому спочатку розпочнемо з пенсійної системи України, чому у нас це не сильно розвивається і які є інструменти і можливості для пересічних громадян нашої держави. Поки що це все. На наступні дні це будуть інші, це буде інформація. Ну, певним чином відкривати будемо, ну, зі свого погляду, аналізуючи, тому уважно слухайте.